Які документи потрібні для оформлення тимчасового захисту? Документи, що посвідчують особу, видані в Україні. Підтвердження місця проживання в Республіці Молдова. За необхідність документи цивільного стану, якщо мова йде про сім'ю та дітей. Щоб подати заявку на тимчасовий захист, ви повинні перебувати в країні та мати молдавський номер телефону. Щоб подати заявку, потрібно виконати два кроки. По-перше, зареєструватись онлайн. Вам необхідно заповнити основну інформацію про себе і членів сім'ї, які подають заяву разом з вами, завантажити документи і вибрати час, дату і місце особистого прийому. У вас має бути молдавський номер телефону, щоб отримати доступ до форми онлайн-реєстрації. По-друге, прийти на прийом до обраного Офісу Генерального інспекторату з міграції з оригіналами документів, що посвідчують особу. Кожній особі, у тому числі неповнолітнім, буде видано документ, що засвідчує особу одержувача тимчасового захисту. Статус тимчасового захисту дає вам право перебувати на території Республіки Молдова на визначений період часу до 1 березня 2024 року, працювати, мати доступ до розміщення в центрах розміщення осіб, отримувати первинну та екстрену медичну допомогу, на освіту для дітей, скористатися послугами соціальної допомоги. Як бенефіціар тимчасового захисту ви зобов'язані поважати закони Республіки Молдова, не порушуючи прав і свобод інших осіб, відповідати на запити державних органів, повідомити Генеральний інспекторат з питань міграції у разі добровольного повернення в Україну або отримання форми захисту в іншій країні. Повідомити Генеральний інспекторат з питань міграції протягом 10 днів про будь-яку зміну правового статусу, цивільного стану, зміну місця проживання в Республіці Молдова, втрату або пошкодження документа, що посвідчує особу тимчасового захисту.
Припинення охорони. Закінчення строку, на який було надано тимчасовий захист. Від'їжджати за межі території Республіки Молдова, включаючи Україну, більш ніж на 45 днів сукупно. Відмова від статусу одержувача тимчасового захисту особою, яка користувалася цим статусом, з повідомлення Генеральної інспекції у справах міграції. Добровольна репатріація в Україну або переселення в іншу країну особи, яка користувалася тимчасовим захистом. Наявність обґрунтованих підстав вважати, що особа, якій було надано тимчасовий захист, підпадає під одне з положень про виключення, передбачених статтею 20 Закону про притулок в Республіці Молдова. У разі надання інших форм захисту, передбачених законом про притулок в Республіці Молдова.